Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Пропоную сьогодні вам поговорити про нашу осінь. Осінь чарівницю. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіл, жде сестрицю білу в гості. Звичайно, це осінь. Подивіться, будь ласка, яка ж вона гарна, яка ж вона різнобарвна. До речі, в нашій осені є брати, брати місяці. Це вересень, жовтень та листопад. Місяці осені називаються вересень, жовтень і листопад. Вересень приходить після літа. У вересні ми йдемо до школи після канікул. У вересні сонечко вже світить, але не гріє. У жовтні листочки жовтіють на деревах і опадають. У листопаді дні непомітно стають коротшими, дерева безлистими. У парках, скверах і садах листочки застеляють всі доріжки. Вони весело шарудять під нашими ногами. В школах дзвоник продзвонів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки і опеньки всі пеньочки. Саме восени перший день осені діти йдуть до школи. В деяких дітей це буде перший дзвоник. І це місяць вересень. Чому вересень має таку назву? Якщо дні стали коротшими, за вікном накрапає дощик, а з дерев облітає перше жовте листя. Будь певен, у гості завітав дев'ятий місяць року – вересень. Назва дев'ятого місяця пов'язана з вересом, вічнозеленою рослиною, широко розповсюдженою на Поліссі. Ось така рослина. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки.
Це місяць жовтень. Чому жовтень має таку назву? У повітрі все більше і більше відчуваються подихи осені. А яскравий багрець вкрив листячко, не заметіллю все навколо. Десятий місяць року багатий не лише на добрий врожай, він має також і багато назв. Жовтень, тому що листя дерев пожовтіло, грязним. Його називають, адже дощі розмили дороги, а за велику кількість сірих днів місяць отримав назву хмурень. Вправо-вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Трішки ще, і вже зима, от і осені нема. Зараз у нас місяць з вами листопад. Це останній місяць нашої осені. Далі у нас буде з вами вже зима. Чому ж листопад має таку назву? Листопад – місяць опалого листя, тому що він має зворотну назву – падолист. Останній місяць осені, який дуже часто піддаває під владу зими. Також іменували напівзимником. Тобто в листопаді ми можемо побачити вже перші морози, вже буде прохолодно. Прикмети осені. Багато жолудів на дубі, буде холодна зима. Пізній листопад на сувору тривалу зиму. Вологе літо й тепла осінь на довгу зиму. Грак відлетів, скоро сніг піде. Осінь іде, дощі за собою веде. Плаче жовтень холодними сльозами. Подивіться, будь ласка, що ми можемо з вами робити з листочків. Які ж гарні ми можемо зробити з вами роботи. Що ж, на цьому наше заняття завершується. Ось ви прослухали про всі місяці нашого осені, про вересень, про жовтень і про листопад. Дякую вам за увагу. До побачення, діти!